Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Перемир'я буде не в грудні, як вам тут уже всі встигли розповісти, а насправді наприкінці січня, про що я вам розкажу трошки згодом. Але спочатку ось про яку річ. За останній тиждень одразу кілька, прості господі, блогерів об'явили мене таким, що розповсюджує кремлівські наративи. В кремлівські наративи вони записали мої слова про те, що Україна повинна боротися за свою незалежність до останньої людини, яка зможе підняти автомат. А також кремлівські наративи – це те, що діти мають виховуватися в Україні, а не за її межами. Путін, до речі, не вважає, що українські діти мають виховуватися в Україні. І тому українські діти масово вивозяться з території України Путіном і його посіпаками в Ерефію і в Білорусь. За це навіть на Путіна і деяких його чиновників Міжнародний кримінальний суд виписав ордери. Коли українських дітей з України вивозить не Путін, а, скажімо, їхні мамаші, які хочуть прилаштуватися на дармові гроші в Євросоюзі і там пошукати собі яку-небудь партію, прилаштуватися при якому-небудь папіку, пристарілому німці чи італійці, то це не вважається кримінальним злочином міжнародним судом. Це не визнано кримінальним злочином, але ми з вами розуміємо, що таким чином ми позбавляємося цілого покоління, а можливо кількох поколінь українців, і це страшний удар по цим дітям, по їхній особистості, яка формується. Адже національність – це один з атрибутів особистості, і втрата відчуття національного – це втрата дуже важливої частини особистості, одного з дуже важливих механізмів особистості. Це все одно, що втрата статевої орієнтації правильної. Оце лівачня хоче, щоб землю населяли люди, які не мають національності і не мають статі, небінарні істоти і позанаціональні істоти. Так ось ці мурзики кажуть, що я розпоширюю путінські наративи. Мушу вам зізнатися, я вважаю, що багато наративів умовного Путіна є правильними. Я би сказав би, що навіть більшість його наративів правильні. Наприклад, путінський наратив – треба збільшити розходи на оборону. І потрібно, щоб армія була сильною, щоб країна мала дуже сильні збройні сили. Я вважаю, що наша українська армія має бути сильною, і країна взагалі повинна бути мілітаризована в умовах війни. До речі, я пропагував цю думку іще до того, як це собі взяв на озброєння Путін. Путінський наратив. Він каже, Крим наш.
І я кажу, Крим наш. Якщо ви вважаєте, що Крим наш, ви розповсюджуєте путінські наративи. Путін каже, що їхні жінки мають народжувати багато дітей і що це добре. Я вважаю, що українські жінки мають народжувати багато щасливих дітей і в цьому добро. Нам взагалі треба взяти побільше трофеїв у наших ворогів. І серед цих трофеїв мають бути і деякі наративи. Але хто ж ці брудні потвори, які посміли образити такого витонченого українського поета? Мене. На жаль, частина цих людей з інформаційного пулу Петра Порошенка. Я взагалі підтримую Петра Порошенка і ще досі, принаймні частково, і все ще по старій пам'яті лишаюся порохоботом. І це не зважаючи на те, що Петро Порошенко свого часу у дві тисячі чотирнадцятому році написав на мене заяву в мусарню, і він звертався до ментовки Януковича, щоб вона арештувала мене і моїх побратимів. Тим не менше, я, на відміну від більшості націоналістів, агітував на виборах за Петра Порошенка, на президентських виборах. І, помітьте, робив це абсолютно безкоштовно. Але його інформаційний пул зараз працює проти мене лише за те, що я не обливаю брудом військове і політичне керівництво воюючої країни, нашої країни. І я розумію, що у Порошенка є підстави ображатися на Зеленського, але у мене в дві тисячі дев'ятнадцятому році були підстави ображатися на Порошенка. Я його все одно підтримував. Але я вам скажу, що це дурня, коли люди кажуть, що вони підтримують українські Збройні сили, але не підтримують офіцерів Збройних сил вище за посадою, ніж командир взводу. Тобто українські Збройні сили чудові і героїчні, тільки всі їхні офіцери, які я зараз читаю в соціальних мережах, це безвідповідальні негідники, особливо головнокомандувач, а верховний головнокомандувач, який узгоджує всі операції і який санкціонує кожну дію, являється найбільшим злодієм. Але що мене найбільше обурює, це те, що мене звинувачують в розпоширенні путінських наративів московицькою мовою. Тобто ці люди московицькою мовою гавкають на мене. Я вам зараз скажу, що таке справжній неприйнятний для нас путінський наратив. Політико опублікувала статтю Вони залізли якось там по гуглу і опублікували багато кадрів одного з міст на Луганщині, пристойно зруйнованого. І потім вони спілкуються з одним джерел. У них є джерело там в цьому місті, воно їм розповідає, як там ситуація в цьому окупованому місті. І вони там показують, що, дивіться, будинки всі зруйновані, але на цих зруйнованих будинках нові таблички, назви вулиць. Вони всі поміняні з українських назв на московицькі нові назви і назви, звісно ж, російськомовні. Українці, які наважуються проявити свою національність, жорстоко переслідуються, поміщаються в фільтраційні підвали. І Політико пише, це русифікація і геноцид, те, що відбувається на окупованих територіях. Ми з вами це знаємо. Але тепер дізналися і вони там, на Заході, що це не понти, це справді геноцид і це справді насильницька русифікація. Рускоязичія і рускокультурія окупанти розглядають як важливу зброю. Це для них по-справжньому дуже важливо. Всі школи на окупованих територіях переведені на московицьку мову навчання і на московицькі програми. Всі жорстоким чином змушуються до зміни паспортів на московицькі. Що ти не змінив паспорт, ти фактично нічого не можеш там зробити. Ти маєш отримати московицький паспорт під загрозою депортації. Не отримаєш – депортують. Позаяк населення мало, вони масово завозять середньоазіатів і планують довести кількість азіатів тільки в Луганській області до п'ятдесяти тисяч штук. І от в той час, коли вони знищують українську культуру, в той час, коли вони насильницьки русифікують тих, хто ще залишився на окупованих територіях, коли їхнім важливим гаслом цієї війни є русифікація, у нас тут є блогера, які лають мене російською мовою. У нас є ті, хто в Одесі проводить Пушкінські дні. У нас Київська музична академія імені Чайковського і ця потвора Тимошенко все ще відмовляється поміняти це якось, тому що він ждун. У нас тут пам'ятники Булгакова і музеї Булгакова по Києву. У нас тут повно в тилу бродить захисників російських писателей, тому що це же культура. У нас тут київські потвори ведуть блоги московицькою мовою і цією калічною говіркою сміють щось закидати мені. Не слухайте їх, браття, а краще сімнадцятого листопада прийдіть в культтеатр в Києві на виставу за моєю п'єсою «Взводний опорний пункт. Моторошна містична комедія». Ви будете багато сміятися, трошки плакати і дещо зрозумієте в цьому світі. А хто мешкає не в Києві, завітайте на сайт видавництва «Залізний тато». Збірка моїх п'єс з'явилася в цьому видавництві, там її можна замовити, і це дуже цікаве читання. Так ось, щодо призупинки вогню, щодо перемир'я, як нам розповідають зараз плани Трампа, розмови Путіна з Трампом, плани Путіна. Мушу сказати вам, браття, що все це маячня. Ніхто в світі не знає планів Трампа. У Трампа немає виробленого плану щодо цього. Такого роду плани – це плани здійснити комплекс заходів. І це має вироблятися цілою низкою державних відомств, установ і експертних комісій, інституцій. А в Сполучених Штатах політичні дослідницькі інститути відіграють дуже важливу роль в політиці, в формуванні політики партії, наприклад, а також в формуванні світової політики. Вони займають цілі хмарочоси, скажімо, який-небудь такий інститут. Має бути вироблена нова політика конгресових комітетів і новий погляд конгресових комітетів. Має відбутися певний процес в державному департаменті. Має сформуватися певна думка щодо національної безпеки з урахуванням всіх чинників і е, тієї секретної інформації, до якої Трамп не мав доступу останні чотири роки. Так ось, поки що нічого цього не зроблено. У Трампа немає плану припинення війни. Чому я кажу, що призупинка війни буде у січні? Ну, тому що всі мелють яку-небудь маячню. І для того, щоб лишатися в мейнстрімі, і мені потрібно молоти яку-небудь маячню. Мій вчитель Курінський цитував Абрама Моля, який казав, що у кожному творі має бути п'ятдесят відсотків кічу, кічухи, для того, щоб цей твір міг бути зрозумілий. Скажімо, дехто може обходитися без цього, Гегель, наприклад. Але коли ви востаннє відкривали томік Гегеля? І що ви там зрозуміли, наприклад, у феноменології духу? Якщо що-небудь зрозуміли, напишіть, будь ласка, в коментарях. Треба віддати належне тому, що не тільки наші блогера і експерти мелють маячню щодо перемир'я, планів Трампу і всього такого іншого, а також і поважні американські видання на зразок Вашингтон Пост. Наприклад, це їхній матеріал про дзвінок Трампа Путіну, чи то Путіна Трампу, про що вони там говорили і що відбувається у Трампа в штабі в зв'язку з цим дзвінком. Ми повинні розуміти, що це вже не та стара преса, це вже преса доби соціальних мереж, і їм точно так само потрібно хайпувати, як і нам з вами. Їм доводиться конкурувати з тими, хто хайпує, а ті, хто хайпують в соціальних мережах, вони абсолютно безвідповідальні щодо коректності інформації.
Отже, тим, хто коректний, з ними доброчесні змагання неможливі. Потрібно самим молоти маячню. Цим часто і займаються Wall Street Journal, Washington Post, New York Times і інші видання. Всерйоз ставитися можна тільки до тих їхніх матеріалів і посилатися тільки на ті матеріали, які є в принципі не хайповими. Якщо ми зробимо вижимку з усіх тих матеріалів і думок, які є щодо позиції Трампа по Україні і по Ерефії, то виходить так, що Трамп хотів би якось скинути підтримку України на Європу. Тут розумієте, в чому справа? От е, за його думкою, можливо, це справедливо, що е, безпеку України має підтримувати Європа, та Європа, безпеку якої забезпечують, перепрошую за тавтологію, якою забезпечують Сполучені Штати. Тобто Європа сама не обороноздатна, але вона має сприяти обороноздатності України. Але необороноздатність Європи, її несамодостатність – це не лише її власний вибір Європи. В цьому була політика Сполучених Штатів довгі десятиліття. Сполучені Штати хотіли бути шефом і опікуном Європи. Сполучені Штати вступили в першу і потім другу європейську війну проти Німеччини саме для того, щоб Європа стала необороноздатною, не самостійною і в найголовніших питаннях повністю залежною від Сполучених Штатів. Сполучені Штати спочатку знищили німецький дух, потім британський дух, потім допомагали знищувати португальський і бельгійський дух, адже ви розумієте, що відмова від колоніалізму, зокрема бельгійського, це дуже масштабний колоніалізм був іще в повоєнні роки, ще в п'ятдесятих і шістдесятих роках ХХ століття. І португальського колоніалізму відбувалося за рахунок жорстокого самоприниження цих націй. На них тиснули в цей момент. І тиснули в першу чергу Сполучені Штати. Сполучені Штати ніколи не погоджувалися на те, що в євроатлантичному блоці хтось буде відігравати більшу роль, ніж вони, або хоча б роль співмірну з ними. Отже, всі європейські країни, які в НАТО, вони одразу були приречені на другорядні і третьорядні ролі. І тепер Трамп каже, ви знаєте, ви там самі опікуєтеся своєю обороноздатністю, кордонами Європи і самі там підтримуєте якось Україну, а Сполученим Штатам на вас наплювати. Так він казав під час передвиборчої кампанії, але йому не вдасться казати це, ну, принаймні, реалізувати це на президентській посаді. Він намагався під час попереднього терміну, нічого не вийшло. А і я забув сказати про найголовніше, про Стерненка, який воює з Сирським. Що ми знаємо про Стерненка? Я знаю мало, але мені підготували довідку з цього приводу. І з тієї довідки я читаю, що Стерненко доволі ефективний волонтер, багато коштів збирає на Збройні сили і непогано володіє ножем. Потім якийсь одеський воєнкомат подав його ніби як в розшук за те, що він ніби як ухиляється. Виявилося, що він не ухиляється, а зовсім навпаки, і він уже, уже після того, як його подали в розшук, пройшов відповідну комісію, а в резерв ніби був е, записаний ще раніше, але він сказав, що це його таким чином переслідує Сирський. Це був дуже правильний хід з точки зору політології. Якби у мене була така неприємність, я би сказав би, звісно, що мене переслідує не Сирський, а генеральний секретар НАТО або Трамп. І ще краще Трамп зараз в моді. Тому що одне діло, якщо ти протистоїш одним-двом одеським баригам, які там щось шепнули місцевому воєнкомату, і це ти нікому не поясниш сутність цього конфлікту. Треба одразу себе протиставляти якимось силам світового значення. З другого боку, я трохи, дуже трошки, дуже трошки знаю Сирського і не думаю, що Сирський здогадується про існування нашого брата Стерненка. І, можливо, Сирський хотів би бачити в Збройних силах всіх молодих людей віку Стерненка, в тому числі і Стерненка. Але не думаю, що він давав вказівку будь-якому воєнкомату з приводу конкретно Стерненка. І тому дуже погано, що все-таки у нас от продовжується кампанія цькування і Т Ц К, тобто системи комплектування Збройних сил. У ній є дуже багато недоліків, як і в українських Збройних силах є певні недоліки, але це не заважає нам любити українські Збройні сили. Т Ц К є багато недоліків, але Т Ц К все-таки хоч якось доукомплектовують українські Збройні сили, тобто іншої системи не існує. Кампанія цькування Т Ц К – це дуже погано. І дуже погано, що навіть відомі блогери приєднуються до цієї кампанії цькування. І дуже погано, що відомі блогери приєднуються до кампанії цькування керівництва Збройних сил. Тобто вони ніби як дають подачу солдатам, що керівники Збройних сил погані, некомпетентні, жорстокі і так далі, не потрібно виконувати наказів командування. Мені щось написали в довідці, що Стерненко нібито як щось там критикував в Збройних силах. Мені здається, що все-таки він дарма це робив, якщо це справді так, тому що Стерненко при всіх своїх чудових людських якостях, які, я певен, у нього є, і він їх постійно демонструє, все-таки некомпетентна людина в питаннях побудови Збройних сил. Також він не є компетентною людиною, як і багато інших, як і я, наприклад, щодо того, що відбувається на фронті. І повірте, друзі, ви ніколи не зможете так жорстоко критикувати українські Збройні сили і те, що там відбувається, і дії тих чи інших командирів, як це здійснюється, наприклад, на Ставці. Як ми побачили під час підготовки Курської операції, навіть камбріг часто не може скласти об'єктивну думку про дії головнокомандувача. Тим паче блогер не може скласти такої думки. Тобто тут компетентними, мабуть, є керівники оперативних напрямків, чи як вони там зараз називаються, оперативних командувань. Ну, можливо, хтось з вищих офіцерів Генерального штабу міг би авторитетно оцінювати діяльність Сирського. Ну, Верховний головнокомандувач може якось там оцінювати, у нього більше інформації, ніж у нас з вами. Але е, нам не потрібно туди лізти. Якщо на хвилину уявити якимсь дивом дискусію по військових питаннях чи по ситуації на фронті, от реально ніс до носу, Сирського і умовного Стерненка, то Стерненку просто не буде чого там сказати. Тобто давайте будемо лишатися в межах своєї компетенції і не приєднуватися до кампанії дискредитації проти основних інституцій державності, таких як Т Ц К, таких як е, головнокомандувач, Верховний головнокомандувач, таких як Збройні сили і українські спецслужби. Бо такі кампанії дискредитації на руку ворогу, і значною мірою він їх і спонукає. Звідки Сполучені Штати можуть дозволити собі піти, так це з Близького Сходу, і то тому, що там є Ізраїль та Саудівська Аравія. Трамп уже заявив, що виведе решту американських військ із Сирії. Там їх небагато, але виведуть і ті, що є. Ізраїльтяни з огляду на нову політичну ситуацію в Сполучених Штатах здійснили інформаційний витік. Вони розповіли, як буде виглядати мир у Лівані. Отже, Хізбалла за цим миром відходить за річку Літані. Між річкою Літані і ізраїльським кордоном заходить ліванська армія і знищує всю інфраструктуру Хізболи, яка там є. Тоді ізраїльські війська повертаються на лівансько-ізраїльський кордон. При цьому якимсь боком гарантами там є Сполучені Штати і Москва. Москва гарантує, що Хізбалла не буде доозброюватися в Лівані з боку Сирії. В разі порушення Хізбалонами перемир'я Ізраїль буде відповідати йому, нібито в цьому мають по угоді допомагати країни-гаранти, це Сполучені Штати і московити. Новий міністр оборони Ізраїля, якого так і звуть, Ісраїль Кац, Заявив, що війну з Хізболою ми вже виграли, і тому можна потрошку закінчувати. Трамп попросив Нетаньяху добити сектор Гази до інаугурації. Тобто, щоб під час інаугурації Трампа на Близькому Сході уже був мир. З одного боку, це непогано, адже це об'єктивно буде знижувати ціни на нафту, вірніше, не загрожувати різкими спонтанними коливаннями вверх цих цін, а з другого боку погано, що Москва у справі, тобто від Москви знову залежить ситуація на Близькому Сході. Новим очільником Пентагона при Трампі буде Крістофер Міллер. Це достатньо молода людина, колишній офіцер спецназу, чи як там у них це називається в Сполучених Штатах. Він свого часу брав участь у захопленні Капітолія після того, як Трамп програв ті попередні президентські вибори. Тобто складається враження, що Трамп буде висувати на найбільш важливі посади переважно молодь і молодь, яка йому особисто віддана. До речі, про молодь. Я з позиції свого віку, звісно ж, не задоволений молоддю, не тільки в Україні, у світі так само. Почнемо з найбільш чисельної молоді, з китайської. І ще в червні чотири студентки сіли на якісь мотороллери, мабуть, електричні, я не знаю, що у них там є в Китаї, і поїхали в Кайфен, це чи то місто, чи то район, з'їсти якийсь пиріжок, виклали всю цю свою неабияку пригоду в соціальних мережах і закликали, що треба їздити по ночах і їсти пиріжки. А капіталізму зовсім не потрібно. Тепер там тисячі цих молодих студентів ганяють ночами по цій трасі Кайфена шістдесят кілометрів вздовж жовтої річки для того, щоб з'їсти якісь там пиріжки. І це проблема. Поліція мобілізується, намагається якось цьому перешкодити, цей рух шириться. І ідеологія цього руху така, що от нам не потрібні всі ці машини, нам не потрібні всі ці ресторани, нам потрібні електромоторолери і пиріжки, і от ми проти всього цього вашого капіталістичного блюзнірства. Виявляється, от в комуністичному Китаї молодь бореться з капіталізмом. Це вже було. Рух хунвейбінів з чимось капіталістичним, вони боролися з горобцями переважно і дисидентами, а тепер от борються, слава Богу, за допомогою пиріжків. Європейська молодь натомість бореться переважно з євреями, як і американська. Американська молодь, щоправда, бореться не тільки з євреями, але і також і з демократами, які проти євреїв. Хоча самі значною мірою є євреями. Тобто американська молодь голосує за Трампа. Натомість, хоча я все одно не задоволений, найкраща частина української молоді бореться з тими, з ким потрібно боротися.
з московитами. Взагалі, те, що сталося в Сполучених Штатах, це певною мірою антилівацька революція. Раніше ліваки – це були ті, хто за пролетаріат проти здорового глузду, а також за євреїв проти німців. Нинішні ліваки – це ті, хто за бюрократію. От пролетаріатом нинішніх ліваків являються не тільки гомосексуалісти, пролетаріатом нинішніх ліваків являється бюрократія. Вони ніби як проти бюрократії, але вся бюрократія лівацька. І нинішнім лівакам не потрібна влада, їм потрібні гранти. Власне кажучи, і боротьба ведеться переважно на вулиці не за владу, а за гранти. Московити, до речі, скопіювали грантову тему європейської американської бюрократії і розпоширили її у власних інтересах на Захід, і тому так багато контрсистемних всяких партій, правих і лівих, є одночасно і промосковськими. Ну і із приємних культурологічних новин: китайські фондові ринки впали, інвестори незадоволені тими заходами по стимулюванню економіки, яку провадить Ц К К П К, а також побоюються нових обмежувальних тарифів, які впровадить Трамп проти китайських товарів. Проти кубінського режиму зараз працює природа. Спочатку там блекаут, навернулася єдина потужна електростанція, побудована свого часу ще імперіалістами на Кубі, і от у них там в більшості районів досі нема світла, от уже дуже довгий час. Потім тайфун на них накинувся і дуже багато жертв. Зараз шестибальний землетрус. Вірогідно, уже наступного року режим там зміниться і запанує демократія. Сигар не буде. І наступний футбольний матч за участю єврейської команди має відбутися уже в Парижі. Це після Амстердаму. Там боялися, вважали, що треба принести кудись на Корсику, де легше охороняти і де вони чомусь вважають, що на Корсиці менше арабів, ніж в Парижі. Можливо, вони мають рацію. Париж і Брюссель – це, мабуть, одні з найбільших, найбільш чисельних арабських міст у світі. Але Макрон сказав ні, буде проходити в Парижі, і мобілізується чотири тисячі військових для того, щоб охороняти єврейську команду і ізраїльських вболівальників. Отже, найцікавіше буде відбуватися за межами стадіону. Барикади, підпали, перестрілки. Будемо дивитися. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали, вірніше не мичали, критикували Корчинського огідною говіркою Булгакова.